Як на мене, це дуже хороша новина для молоді. В Україні планують запустити програму поступового викупу зйомного житла. Для чого це робиться? Для того, щоб допомогти молодим людям почати своє доросле життя у власній оселі. В Україні планують запустити програму поступового викупу. Ця програма дасть надію на власне житло тим, у кого немає грошей навіть на перший внесок за іпотеку, хоча іпотека у нас прекрасно працює. Викуп житла відбуватиметься поступово, без великих внесків. Орендар, який зазвичай кожного місяця буде платити за квартиру, але частина сплачених коштів буде йти на викуп житла, а решта, власне, за саму оренду. Протягом всього терміну оренди помешкання офіційно залишатиметься у власності орендодавця, фізичної особи чи компанії. З часом, коли орендар квартири виконає всі вимоги та сплатить відповідну суму, житло повністю перейде в його власність. Як вам така програма? Як на мене, це супер, тому що дуже багато молодих людей, які не спроможні знімати собі оренду, тепер в них буде можливість. Ну, це ті самі верстви населення, які не дуже хочуть їхати в село і сапати городи.